Переважно в церкві ми бачимо такі розп'яття, але я знайшла одне розп'яття, яке показує максимально правдиво, як виглядав Ісус. На ньому не було живого місця, коли він був розп'ятий. Подивіться. І коли я дивлюсь на таке розп'яття, то я зовсім по-іншому бачу Ісуса і те, що Він зробив для мене. Кожен цей удар – це удар за мій гріх. Так і має виглядати розп'яття. Але думаю, що наша психіка би просто лякалась такого. Але це правдиво.